Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ. Мене звати Анастасія. Сподіваюся, що з вами все ок, хоча, я думаю, більшість із вас теж сидить, да, без світла, ой, і так далі. Тому, до речі, на фоні цієї злості від того, що відбувається, я пропоную збір. Багато хто з вас писав, що давно не було збору. Збір оголошую на портативні сканери та перехоплювачі відеосигналу ворожих F P V-дронів. Ми вже на таке з вами колись збирали, це більш модернізована версія. Хто не знає, що це таке, ну я додам картинку, а з іншого боку, я думаю, у кожного є знайомий, близький родич військовий, ви можете запитати і дізнатися, наскільки це корисна штука. Нам воно потрібно на Покровський і на Херсонський напрямки. Ну, на південний взагалі напрямок. Ось, збір на сто двадцять вісім тисяч гривень, вісім детекторів буде. Крім того, крім того, кожен, хто задонатить від будь-якої суми, буде приймати участь у розіграші п'яти ладунок. В лапках кишеньок. Ну, хто не знає, що це таке, знову ж таки, я залишу посилання на авторку цих ладунок, на майстриню з Херсона. Я дам посилання на її сторінку Тиша Степу. Можете ознайомитися, що це таке. Так от, п'ять ладунок буде лотів на ваш вибір. От яка вам сподобається, таку ви і отримаєте як переможець розіграшу. Я в описі під відео залишу банку на цей збір. От. Мені нічого нікуди <laughs> надсилати не треба. Це буде виключно збір відбуватися на банку. Це буде банка Монобанка. Я нагадую, що її можна поповнити з будь-якої картки, приват, неважливо, що у вас. От. А чому через Монобанку саме? Тому що багато від вас таких питань. Тому що розіграш буде проводитися через цю Монобанку. Це важливо для, для збереження механіки о, цієї всієї процедури. От, тому долучайтесь, будь ласка, пам'ятайте, неважливо, скільки це, одна, дві, п'ять гривень, сто. Якщо у вас є можливість закинути тисячу, закиньте. Тут вже просто хто скільки може. І я розумію, що час важкий, я розумію, що всі втомлені, але ви теж повинні розуміти, що це напрямки дуже важкі, дуже складні, і крім того, ну, я не думаю, що є великою проблемою ті самі п'ять гривень, двадцять гривень, вісімдесят кава інколи десь. Коротше, все буде в посиланні під цим відео. А що хочу, хочу подивитися, це віхи. Віхи війни, як буде розвиватися ситуація далі, тому що від вас дуже багато запиту стосовно цього, тому що те, що я е, Попереджала, як може розвиватися події, да, воно вже, ну, пройшло, програлося, ми з вами вийшли далі, і треба розуміти, і ви хочете розуміти, ну, які хоч приблизно терміни, що чекати в розвитку цієї ситуації. От. Ще на початку цього року, на початку, тому що, знаєте, у мене так багато коментарів, що я аналізую новини, угу, да, але на початку цього року я приблизно дала дати, коли буде дуже, ми можемо вприйти, підій, притул підійти до теми, що це може бути якось заморожено. На початку року в новинах піддивилась. Але, бачите, як я й казала, якщо ситуація не програється на цю користь, що йде заморозка, а вона йшла там саме як заморозка, не як закінчення фінальної е, війни, то е, далі йде дуже важкий період. І, як ви бачите, ось він, на фронтах я маю на увазі, ви можете бачити, що, в принципі, вже почала програватися та ситуація, про яку я попереджала тоді, що якщо ми за літо не цейво, то далі буде сильна просадка по фронту. І, в принципі, ми впритул наближаємось до цієї історії. Давайте подивимось, чого чекати далі. Там в попередньому відео з заяв того Равіна з Дніпра я вже продивляла, що навряд чи до п'ятнадцятого січня щось завершиться. Карта сказала, що навряд чи. Тому я думаю, що цей період ми з вами можемо пропустити. Він лишається як дуже важкий, тяжкий період, котрий, про котрий я попереджала на початку цього року, двадцять п'ятого. Давайте подивимося, що далі от після цього. Як там буде розвиток е, ситуації йти. От це десь, я думаю, після січня. Я буду так приблизно е, терміни собі розкладати. Там кінець зими, весна, щоб просто розуміти розвиток цієї ситуації. Ну і буду вам говорити, що бачу, звісно. Зима. Більш повніший ми з вами зробимо а, вже в кінці року розклад, в сенсі по місяцях, напевно, отак от. А воно десь в кінці зими повинно йти більше знову зрушення до розмов. Я перепрошую, в мене карта одна улетіла. Воно якраз більш в кінці зими щось повинно йти в бік знову повторного зрушення до якихось розмов про те, що треба сісти, поговорити і трансформувати ситуацію. Бо вже йде вежа, причому вежа для обох сторін, а в сенсі складна ситуація, дуже складна. Як на фронтах, так і економічно тут воно підсвічується, і йде загальне розчарування. Але все це падає десь, ну, ну може лютий. Отак от, кінець. Кінець зими, знову йдуть активні розмови, треба трансформувати цю ситуацію, повинні йти такі розмови. Тому що що буде до цього, це буде таке коливання. Чи будуть йти кулуарні розмови під час цього? Да, я, вони і зараз ідуть, постійно вони йдуть. Е, але тут не, ну, я не бачу поки кінця. Давайте щось весну. Отже, кінець зими щось знову може піднятися більш активно до того, що треба а, розмовляти, заморожувати. Така історія. Весна. Весна активна, активніше про заморозку. Активніше йде. Я зараз покажу, як це по картах виглядає. Навіть карта світу вийшла. Але це глобальні аркани, я літо продивлюсь. І дивіться, одразу. Як я казала на початку цього двадцять п'ятого року, я знову ж таки попереджала, що є можливість заморозити, тимчасово закінчити. Але цією можливістю можна або скористатися, або не скористатися. Тому що в таких глобальних подіях задіяна величезна кількість людей. Ось чому йде постійне плаваюча така історія, що може воно відбутися саме так. Я можу сказати, от як було в цьому році, коли ці розмови почнуться. Весною ці розмови почнуться більш активно. Кінець зими як початок таких розмов, весна прям дуже активне обговорення. От, треба двійка кубків домовлятися, ну, да, треба підвішувати ситуацію, треба закінчувати ситуацію, тому що вона стає дуже нестабільною для всіх учасників цієї ситуації, вона стає дуже нестабільною. Весна. Весна цікаво падає з цього приводу. Отут є реальний шанс в період весни е, цю тему розгойдати. Насправді, я ж кажу, воно як зачаток ще на, на зиму падає, на кінець е, зими, лютий, напевно, отак от. Але я не думаю, що це, як завжди, буде так швидко, щоб просто за весь лютий бахнуть і закінчити. Ні, напевно, що розмови можуть протриматися і всю весну. Давайте, що там літом, хочу пощупати цей момент, щоб зрозуміти.
Ну, дивіться, знову дірка оця. От як було тут, я казала, що до кінця літа, там десь до свят треба закінчити. Тут така дірка <laughs> можливостей, можна сказати, це десь середина весни-середина літа. І якщо знову ні, то, то, то знову ні. Оце от такий от проміжок часу, коли знову активно будуть про це вестися е, розмови. Але воно може знову ж таки рухнути, трансформуватися назад. Тут є один нюанс, дуже великий, я це вже тему підіймала з точки зору нашого ворога Росії. В них є плани активних військових дій не у нас. І це дуже впливає на необхідність вирішити цю ситуацію. У них вже є плани готування до військових дій зовсім на іншому напряму. Тому це їх певною мірою підзужує до того, щоб скористатися можливістю е- і якось заморозити наш з вами фронт для того, щоб просто реалізувати себе на іншому. Тут є для них велика проблема і великий нюанс. Їм е, тут же, ну, от бачення ворога мені тут іде, да? З того боку, що їм треба передишка з нашого боку, щоб почати дію з іншого боку, інший напрям. Попереджала раніше, воно відіграється на картах, відбувається і зараз. І та нестабільність, котра йде за... Особливо нестабільність з ресурсами, до речі, особливо нестабільність з ресурсами. Тут для ворога їм важливо, для, і для них краєугольна з певного точки зору, що, щоб вони продовжували свої активні дії. Коротше кажучи, як я бачу наступні віхи, наступні віхи, дуже широке поле можливостей для, знову ж таки, чергового підходу до замороження аля закінчення. Чому аля? Тому що, ну, я не бачу прям, що це фінал-фінал. Потім поговоримо про це. Ми підійдемо до цього десь навесні. Навесні це може протриматися десь, ну, максимум до середини літа. Ця історія. Тому що вже кінець літа, якщо не відбувається домовленостей, знову йде страшний суд, знову король мечів, знову історія з активними військовими діями. Але з іншого боку, я ж кажу, їх передьоргує на тему того, що в них є плани готування власної сили на інші напрями, і це їм дуже не підходить. Тобто тут і зараз, в принципі, як я казала ще на початку цього року, вони, да, зараз будуть користатися можливістю тим, що найближчі місяці, я ж кажу, наступний рік, там зимні місяці теж, вони не будуть зупинятися. Хоча якась дивна історія повинна бути з тим, щоб якась як тимчасова зупинка десь на якихось окремих місцях.
Ну, не знаю, вже щось таке, як колись було, о, як в мемі, да, це ж було вже, але от така от можлива історія. На певний короткий час, на певній окремій ділянці, а не постійно. Їм зараз вигідно намагатися пройти вперед, і вони не будуть йти ні на які розмови. Хай вони тридцять разів зустрінуться е, з Трампом ще, наприклад, як вони розраховують, питання в іншому. Зараз невигідно. Ні, це повинно початися з кінця зими, знову активно підніметься тема. А там вже весна. Весна і може перейти в літо, тому що багато нестиковок з точки зору домовленостей по гарантіям, по санкціям, по територіям. Тому так, я б не розраховувала на вашому місці, щоб там не казали равіни з Дніпра і так далі, що до весни взагалі якось, ну, окей, до лютого, що почнеться якось більш-менш щось реальне з точки зору розмов про замороження бойових дій, війни і так далі. От, ні, це пізніше. Це пізніше. От поки так. От. А там далі я подивлюсь новини, підгляжу <laughs> і подивимось, як воно буде. В будь-якому разі я б не розраховувала, я ж кажу, на вашому місці. Наприклад, хто розраховує на те, що от-от, хтось сказав, чесно, я такого не бачу. Ні, я бачу невигідність ворогу зупинки для них. Типу, зараз, а от далі на них буде вже давити там, як, окей, міротворець наш загальний, так і необхідність їм, власне, підготуватися до інших військових походів. Назвемо це так. І да, коли ця ситуація приблизиться до цього, я обов'язково подивлюся і скажу там, де буде прям небезпечно, як ми продивились. От, наприклад, я ж продивляюсь, коли ви просите Чернігів. Я ж кажу, мені не подобається те, що я бачу. В них є плани. Я з точністю до місяців навряд чи можу сказати, коли вони їх реалізують. Чому? Тому що в них там теж все змінюється. Буквально щотижня. Але чи є план висуватися на Чернігівську область? Є. Чи є готування ресурсу висуватися туди? Є. Просто наказу ще нема. Але готуються. Ну, це було на той момент там, минулого відео. Хто дивився, той знає. Тому я стараюсь зі свого боку вас е, як попереджати про те, е, що я бачу. Інколи просто я не все встигаю робити, в силу просто того, що я мати. Ну, ви розумієте. Е, але я намагаюся. Якщо що, залишайте, будь ласка, питання у коментарях, я всі коментарі читаю. Але от, на жаль, бачите, я не можу вас порадувати. Я не бачу, щоб до, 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 до кінця зими взагалі якісь реальні, от не просто розмови, котрі нам з вами, як побутовим споживачам, умовно кажучи, і не цікаві. По факту, ні. От реальні якісь подвіжки, я їх не бачу до кінця зими.
в мирному напрямі. Поки так. Якщо щось зміниться, добре. Якщо я помиляюся, супер. Але не бачу. Особисто я. Якщо ви хочете підтримати канал, в першу чергу можете поставити вподобайку і підписатися на цей канал. І лишити, знову ж таки, коментар. Е- Бажано все ж таки з питаннями на наступні відео, тому що мені саме я згідно них вибудовую свій, свій план діяльності. Залучайтеся до збору, це дуже надважливо, це дуже важливі напрямки, там дуже важко. А ця штука, вона дуже корисна. Ну, уявіть собі, на вас летить F P V-дрон, і ви можете завдяки цій штуці побачити, якщо він аналоговий, побачити, як він летить, його напрям руху, і зрозуміти, ну, чи він вже цілиться вас, чи ні, щоб зреагувати якось. Якщо ви військовий, уявіть собі, наскільки це важливо. От. Якщо хочете підтримати канал, також ви можете стати спонсором каналу. Спонсором каналу доступні багато плюшок, рунні стави, ритуали, взагалі є спільний телеграм-чат, де діють гілки астрологія, нумерологія. Також для вас, за вашим бажанням, ви можете дізнатися про, про себе багато чого. От, тому що дівчата часто проводять, скажімо так, такі розрахунки для людей, такі узагальнені, щоб можна було дізнатися про себе щось важливе. Спілкування з власними дітьми, майбутнє власне, куди посунутися краще по життю. Ну, ви зрозуміли. Отак от. Все це, знову ж таки, буде в описі під цим відео, як і мій інстаграм камінців, але в першу чергу збір, друзі. Нічого важливіше за збір для наших хлопців немає. Я так вважаю. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.